Ще недавно яйця були одним з найдоступніших товарів в магазині. Але тепер десяток яєць – це не просто покупка, а справжнє випробовування для гаманця. Українцям, які звикли до стабільної ціни на цей продукт, значне здорожчання за жовтень стало неприємною несподіванкою. Останнім часом українці стикаються з новим викликом – різким здорожчанням курячих яєць. Ціни на яйця в Україні цього року демонструють значне зростання, яке здивувало покупців. На ринку продавці зазначають, що зростання цін впливає на обсяги продажів. Ми запитали у криворіжців, як вони ставляться до таких змін та чи будуть економити. Дехто з покупців купує цей продукт лише в разі потреби, скорочуючи кількість звичних покупок.
Це ненормально, це особливо для пенсіонерів, це взагалі ненормально. Не знаю, наскільки денег хватить, у мене пенсія мала, то не знаю, скільки я там куплю.
Ні, не помітила. Ну, я особо не дивлюсь, скільки що коштує, тому не знаю.
Ну, а без них нікуди. Ну, приходиться. Ну, якщо є можливість, економимо, а так все одно приходиться, приходиться.
За місяць виробники яєць підвищили ціну на шістдесят відсотків – від тридцяти-тридцяти п'яти гривень за десяток до шістдесяти п'яти-вісімдесяти гривень. Експерти пояснюють, що здорожчання яєць восени – звичне сезонне явище. Подібні стрибки цін на яйця вже спостерігалися в попередні роки, наприклад, восени дві тисячі двадцять другого року, коли ціни також перевищували сімдесят гривень за десяток. Але прогнози експертів невтішні – як мінімум до нового року ціна не зменшиться.
Вартість яєць, ми кажемо, що це є сезонне збільшення, тому що ми розуміємо, скорочується день і підвищуються витрати на підтримки відповідної температури. Зараз ми маємо ситуацію, коли ціни на електроенергію збільшилися на сорок відсотків, що є однією з причин підвищення собівартості вироблення яєць. Крім того, на двадцять сім відсотків піднялася вартість збіжжя, яке використовується в годуванні курей. Тому ми і маємо таку цінову ситуацію з підвищенням вартості яєць.
Подорожчання яєць – це результат поєднання економічних, сезонних та логістичних факторів. Українцям залишається лише адаптуватися до нових реалій, а виробники закликають до розуміння, адже нинішня ситуація – це боротьба за виживання всієї галузі. Експерти радять покупцям зберігати спокій і очікувати стабілізації цін найближчими місяцями. Але новорічні салати обійдуться нам значно дорожче. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.